Пояснив, що якісь переговори будуть, він його підписує, на людей це навалиться, і оскільки він ще думав, що він ще полізе на вибори, він щось був впевнений, що він знову стане президентом, то от закінчується воєнний стан, і він народу розказує: я вас повертаю додому мобілізованих, я вам приніс мир, я вам приніс звільнення з армії, я для вас відкриваю кордони, я вам скасовую ті драконівські закони, які ті підо, погана Верховна Рада проголосувала, і закон про мобілізацію повністю скасовую, і закон про підвищення податків повністю скасовую. Я думаю, що такий розводняк, він звучить дуже тупо. От я його зараз говорю, мені самому смішно, я говорю якусь таку дурню, але з іншого боку, є такий економічний термін – крива, крива Лаффера. Це дуже простий графік. На ньому на одній осі горизонтальній зростання ставки податку, вертикальна вісь – зростання доходів державного бюджету. Крива має отаку форму. Зараз, щоб було видно на екрані, отаку форму. Зростання іде ставки податків, та зростає кількість доходів державного бюджету до певної межі. Далі зростання загальмовується. В певний момент зростання податків не приводить більше до зростання доходів бюджету, і далі починає з кожним дальшим зростанням податків спадати, знижуватися доходи державного бюджету. В певний момент відбувається повний колапс економіки, згідно з кривою Лаффера. В цей момент країна припиняє своє існування, тому що більше податків нема кому платити від слова взагалі. Оце це є прямий вигляд кривої Лаффера. А тепер хто штовхає до цих історій? Товариш Гетьманцев. Хто такий Гетьманцев? Ну, Гетьманцев – це людина, яка за два місяці, за місяць і за тиждень, і навіть за день до вторгнення рашистських військ в істериці билася в Верховній Раді, верещала, що це популізм, ніякого не треба підвищення витрат на Збройні Сили України. Порошенко вимагав тоді п'ятдесят мільярдів дати, щоб просто зберегти функціональність Збройних сил України. Вони розвалювалися при тому недофінансуванні. Гетьманцев кричав, нам не треба нічого подібного робити. Все прекрасно, все чудесно, нічого не треба. Це пряма робота на ворога. Гетьманцев чудово був поінформований, в тому числі від Резнікова, що Збройні сили України розсипають, реально розвалюються. Це було до вторгнення. Далі після того довелося колосально значно більші гроші потратити, щоб відновити їхню функціональність тоді, коли вже вторгнення відбулося. Гетьманцев працював у, не просто в команді, а він був соратником е, Сівковича. Сівковича всі ми там дуже непогано знали, він відомий український політик, він знаходив спільну мову з усіма. Оце як і Деркач, він з усіма знаходив спільну мову. Єдине що, як і Деркач, потім виявилося, що Сівкович якийсь дуже високопоставлений офіцер чи генерал російської розвідки.
В зв'язку з чим Сівковича було звинувачено у державній зраді, проти нього відкриті провадження, чи вже її судові рішення є, а його соратник, найближчий союзник і помічник Гетьманцев контролює повністю податкову систему України. Тому перше просте питання: коли ваша податкова система перебуває в руках не ідіота, а ворога, саме ворога, то може він хоче довести до тої дальньої точки кривої Лафера, коли припиняється існування держави в зв'язку з тим, що більше ніхто не зможе платити і не захоче платити податки. Це стандартна абсолютно форма, вона діє у всіх країнах світу. Її навчають у всіх без винятку економічних вузах. Це дуже добре відомо. Саме підштовхування до того рівня податків, які вже не буде кому платити, відбувається руками Гетьманцева. Тому, з одного боку, це е, руйнування української держави, що може відповідати його інтересам. Він паралельно робить і інші абсолютно руйнівні речі. Друге, це повернення до совка, який вони сповідують. Пригадуєте, от в школі таких старих, як ми, примушували вчити на пам'ять вірш Маяковського «Разговор з інспектором о поезії». Воно віршик дурний, а суть то справи насправді дуже серйозна. Саме в ті роки совєтська влада вирішила додавити до голоду, до напівжиття, до фактично до неможливості вижити те, що вони називали непролетарські маси населення. Це селяни, всі селяни, і це всі оці письменники, поети, науковці. От чому Маяковський збурився? Тому що йому за кожну стрічку накладали податок. От відповідно, саме цим, те, що Гетьманцев пропонує, фруктові дерева і живність в господарствах, домогосподарствах українських селян. Обкласти податком, обкласти ще чимось там. Оце логіка совєтської власті, яка була спрямована на те, що ті, хто вважається нелояльними, пролетарії – це основа режиму, а селяни – вороги режиму, інтелігенція – вороги режиму. Значить, ми інтелігенцію селян давимо до напівсмерті податками. Фінінспектори ходили, рахували, у вас є дві вишеньки в саду і одна яблуня, за них будуть такі-то податки. Люди після того рубали вишні і яблуні. Наші вже не зможуть, якщо Гетьманцев це веде, тому що у нас включиться в дію закон про дрова. Поки що не підписаний, підпише, підпише. Ви йому дайте термін, він підпише. Тоді ви зрубаєте свою вишеньку, а за ті дрова вам буде сім років тюрми. Це я вже так доводжу до маразму трошечки, але маразм в них цілком можливий. Тому, перше, завдати шкоду державі. Друге, совок. Третя тема – видавлення людей. Бізнес ж не просто припиняє платити податки. Бізнесу ж десь якось треба жити. Ті ж люди десь мусять заробляти, вони можуть якийсь час спробувати працювати в чорну, в сіру. Не сплачувати податки, працювати приховано. Але рано чи пізно їх вирахують. Тому в такому випадку, як правило, що роблять люди? Дружина, живе в Польщі, виїхала і евакуювалася, чоловік на фронті, або ж веде свій бізнес тут, і той бізнес задихається. Певний момент закінчується воєнний стан, знімається обмеження на виїзд, чоловік забирає з собою десять своїх кращих працівників, їде до, до Польщі, а дружина вже зареєструвала бізнес. Ви знаєте, що українці перші іноземні громадяни в Польщі за кількістю зареєстрованих нових бізнесів. Там якісь астрономічні кількості, там, ну, це тисячі, як не десятки тисячів зареєстрованих компаній. Більшість цих компаній ведуть поки що дрібний, дуже слабенький рівень бізнесу, чекають на своїх чоловіків. Це реально ті люди, які відхлинуть. Оце і є отой на спадку йде кривава афера, коли тут же працювати неможливо, треба їхати в Польщу. Польща зустріне з обі... відкритими обіймами, Німеччина зустріне. Німеччині для елементарного виживання треба кожен рік якусь велику кількість притоку мігрантів. Приїжджають турки, які з курдами б'ються, приїжджають якісь сирійці, які там готові всіх вбивати, і приїжджають українці, які хочуть відкрити бізнес. Кого німці з радістю приймуть? Звичайно, українці. І сірі паспорти будуть, і все, що треба буде. І тому це вичавлювання людей. І воно дуже гарно лягає в загальну схему, про яку сказала наша дорогесенька наша, чи не дорогесенька, міністр праці і соціальної політики пані Жолнович. Вона сказала, ну що, було б добре повернути людей за кордон, але якщо ми їх не повернемо, ну нам тоді треба що, небагато. Спочатку більше ввезення, а потім кожен рік нам треба завозити в Україну триста тисяч нових працівників з Південно-Східної Азії і Африки. Це цитата пані міністерки, чинної сьогодні пані міністерки, щоб ми просто собі розуміли. Може, це завдання розмити українську націю і ліквідувати? Я говорю про дуже високі речі, але насправді, коли ми маємо справу з цією командою, з цією компанією, і коли ми згадуємо дії Гетьманцева попередні, вони це дуже добре вкладаються. Тому оцей перший момент, мені здається, дуже реальний. А далі ще є один нюанс. Насправді, закон же ж, якщо я не помиляюся, це ж не навічно, це закон про оподаткування в умовах воєнного стану. Воєнний стан закінчиться, якщо переговори ці пройдуть, якщо там Трамп домовиться там з якимось там з Путіним, там, яким там він домовляється, я не знаю, якщо вони домовляться і оголосять перемир'я, на Зеленського буде моментальний пресинг негайно скасувати воєнний стан і негайно оголосити вибори. Що там буде після виборів, ми не знаємо, але момент оголошення воєнного стану, насправді ж цей закон має припинити діяти. Я ж правильно розумію? Тобто завдання закону, в принципі, не стільки дати результат, зібрати гроші для Збройних сил України, про що вони не дуже то й прагнуть, а основне завдання – залякатися, тероризувати людей. Тому що, ну от, уявимо, закон має почати діяти з цього, з вчорашнього дня, з першого лютого, першого грудня.
А уявимо собі, що десь там якогось десятого січня, ні, мабуть, не десятого січня, все-таки після інаугурації, десятого лютого оголошується перемир'я і скасовується дія воєнного стану. І, відповідно, цей закон. Треба дивитися прикінцеві положення, чи він відразу припиняє свою дію після скасування воєнного стану, чи там якийсь період, коли він продовжує ще, але це припиняється. А люди вже поставлені на вухах, люди вже підготували шлях для виїзду, тільки чекають скасування воєнного стану. Тобто нанести удар, викинути людей, а сам закон в той момент і перестає діяти. Тобто це такий ніби, знаєте, от виштовхувач, як в реальних мінах хороших для мінометів справжніх, а не тих, що ті безтолочі зробили, є виштовхувач, який виштовхує міну і далі вже реактивно це все спрацьовує. От цей закон має бути виштовхувачем, а не реальним наслідком. Планували його ж все-таки під Зеленського, який мав би його скасувати. Тягнули стільки місяців, тому що вони ж, ми пам'ятаємо, у вересні ж мала закінчитися війна. Ми ж пам'ятаємо, у вересні вже не були передбачені кошти на забезпечення виплат бойових. Вони ж домовилися з Мішустінськими. Потім патрушевці сказали, нет, вводи войска в Курск, надо это сорвать, Мішустін нам тут не надо поддерживать. Зеленський дуже тішився, але довелося відмовитися, дійсно зірвати переговори. Переговори зірвалися, а закон на той момент вже був підготований. Полякати, потероризувати, а потім його скасувати. Сам Зеленський каже, ну добре, у нас тут засвітилися ті, які не хочуть оборону підтримувати, ми їм кажемо, ай-яй-яй, а закон то скасований. Я його скасовую, я скасовую. Він не скаже, що це закон скасований за своєю назвою навіть. Я його скасував для вас. А тут, виявляється, перемир'я в вересні нема. Він думає, що в листопаді, він відтягує, щоб в той момент було. Виявляється, в листопаді, в грудні нічого вже не буде. Зеленському пояснювали, парень, ти опростоволосився. Дядя Вова, сусідський амбал, не дасть тобі перемир'я ні в листопаді, ні в грудні, тому що він ще може, хоче забрати Донецьку область всю. Відповідно, а в Зеленського він вже ухвалений Верховною Радою. Вони ж розраховували на листопад, на кінцеву дату. І Зеленський, скільки там, півтора чи два місяці не підписує ухвалений Верховною Радою закон, коли Конституція, не закон, а Конституція йому дає пряме право це робити тільки чотирнадцять днів, п'ятнадцять днів, вірніше. За п'ятнадцять днів він зобов'язаний підписати закон або заветувати. Він не має іншого права взагалі. А він його не підписує і тягне, тому що не знає, що робити. От зараз йому пояснили, що якісь переговори будуть, він його підписує, на людей це навалиться, і оскільки він ще думав, що він ще полізе на вибори, він щось був впевнений, що він знову стане президентом, то от закінчується воєнний стан, і він народу розказує, я вас повертаю додому мобілізованих, я вам приніс мир, я вам приніс звільнення з армії, я для вас відкриваю кордони, я вам скасовую ті драконівські закони, які ті підла, погана Верховна Рада проголосувала, і закон про мобілізацію повністю скасовую, і закон про підвищення податків повністю скасовую. Я думаю, що такий розводняк, він звучить дуже тупо. От я його зараз говорю, мені самому смішно, я говорю якусь таку дурню, але з іншого боку, ми ж, як казав в армії, в мене був старшина.
Досі, господи, він стільки всім крові попив, я досі пригадую його прізвище, прапорщик Бевз. От нікого не пригадую зі свого дитинства, пригадую прапорщика Бевза. В нього була улюблена фраза «Не с умным шутишь». От ми ж нашою владою, ми ж не з умними шутимо, ми шутимо, ми маємо справу з ідіотами, які вижу цель, не вижу препятствий. Завдання стати Зеленському президентом. Намалював Гетьманцев якийсь варіант, який руйнує Україну, але при тому створює для Зеленського можливість потім стати красавцем, який все скасує. Пішли робити. Дурня повна, може дати протилежний ефект, але їм плювати. І на наслідки для України їм плювати. От десь в мене така оцінка загальна, дуже широка. Тому що насправді я в ньому бачу тільки деструкцію, а оскільки закон припиняє свою дію, ну я ще раз кажу, я так розумію, що він припиняє свою дію зі скасуванням воєнного стану, то закон носить психологічно-політичний характер, по-моєму, в першу чергу. Ніякі там гроші додаткові не появляться. Внаслідок дії цього закону надходження до державного бюджету скоротяться, а не зростуть.
Дивитеся без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.